Останні дослідження в області біології старіння показали, що процес старіння не є плавним, як це вважалось раніше. Згідно з новими даними, люди старіють через два основні періоди прискореного старіння, які відбуваються в середньому у віці 44 і 60 років. Ці відкриття змінюють наше розуміння того, як відбувається старіння організму, і мають важливі наслідки для профілактики та лікування вікових захворювань. Дослідження, опубліковане в науковому журналі та висвітлене у виданні The Guardian, було проведено вченими у різних університетів і наукових центрів, включаючи Стенфордський університет. У ході дослідження вчені відстежували поведінку тисяч молекул у людському організмі, зокрема РНК, білків і метабілків, а також мікробів, такі як бактерії, віруси і грибки. Дослідження охопило 108 добровольців віком від 25 до 75 років, які протягом кількох років регулярно здавали зразки крові, калу, а також мазки зі шкіри, порожнини рота і носа. Загалом було проаналізовано 135 тисяч різних молекул і мікробів, які живуть у людському організмі. Результати цього дослідження вказують на те, що старіння організму відбувається не поступово, як було заведено, а через два основні періоди прискорених змін. Перший період прискореного старіння виявився у віці близько 44 років.
Цей період став несподіванкою для вчених, які спочатку припустили, що зміни могли бути викликані передменопаузальними процесами у жінок.
Дані показали, що подібні зміни відбуваються і у чоловіків, що змусило дослідників переглянути свої початкові припущення. В цей період відбуваються зміни, пов'язані з серцево-судинними захворюваннями, а також із здатністю організму метаболізувати такі речовини, як кофеїн, алкоголь і ліпіди. Такі зміни можуть призводити до підвищеного ризику розвитку захворювань серця, судин, що робить цей період особливо важливим для профілактики. Друга хвиля старіння – вік близько 60 років і характеризується змінами в молекулах, які беруть участь у регуляції імунної системи та метаболізмі вуглеводів і функції нирок. У цьому віці також відбуваються зміни в молекулах, пов'язані зі старінням шкіри і м'язів, що впливає на зовнішній вигляд і фізичну активність людини. Вчені вважають, що розуміння цих процесів може допомогти зробити нові методи лікування вікових захворювань і поліпшити якість життя людей похилого віку. Ці відкриття мають важливі наслідки для медицини і охорони здоров'я. Виявлення двох ключових періодів прискореного старіння дозволяє по-новому поглянути на профілактику і лікування вікових захворювань.
Замість того, щоб розглядати старіння як рівномірний процес, лікарі можуть тепер зосередити увагу на певних вікових групах і розробити індивідуальні стратегії для кожного з цих періодів. Наприклад, з 40 до 45 років особлива увага може бути приділена профілактиці серцево-судинних захворювань, а також контролю над рівнем ліпідів і інших метаболічних показників. А у віці близько 60 років можна зосередитися на підтримці імунної системи, контролі рівня цукру в крові та підтримці функції нирок. Цікаво, що дослідження показало, що хоча менопауза і перименопауза можуть впливати на зміни у жінок у віці близько 45 років, аналогічні зміни спостерігаються і у чоловіків. Це означає, що існують інші фактори, які впливають на процес старіння незалежно від статі. Вчені вважають, що подальші дослідження можуть допомогти виявити ці фактори і розробити нові підходи до боротьби зі старінням. Крім того, ці відкриття можуть вплинути на розробку нових біомаркерів для ранньої діагностики вікових змін. Виявлення молекул, які змінюються під час переходів прискореного старіння, може дозволити раніше виявити ризику розвитку певних захворювань і вжити превентивних заходів. Дослідження, яке показало наявність двох ключових періодів прискореного старіння, є важливим кроком у розумінні того, як старіє людський організм. Підпишись, щоб не пропустити нові відео.